Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео буде мій особистий топ іграшок та різних речей для дітей, для малюків. На жаль, посилання на ці всі товари я вже не зможу залишити, тому що замовляла ці всі товари, замовлення були в різний період часу, а через перевірочні слова ви зможете знайти такі товари також. Отже, не буду сильно затягувати і розпочнемо. Сама класна штука, яку я тільки могла там знайти, це була ось така сушка. Сушка для пляшечок, для сосочок. Я тут і тарілочки такі плоскі ставлю. І ця сушка просто класна. З недоліків. А цей пластик трішки, ну, як сказати, всотує кольори, хоча досить різні всякі штуки я тут сушила, бачите, ось це теж жовтеньке, це чисте, ось я, будь ласка, тру, і воно зараз теж помита, ця підставочка, але трішки тут полиняла, я не пам'ятаю, чи якась ложка, чи щось таке. А загалом пластик доволі цупкий. Ось ці палички, вони витягуються, бачите, ось так. Таким чином можна її складати і досить комфортно десь брати з собою в дорогу, транспортувати. Тому ось такою сушкою я дуже задоволена. Купувала я її в товарах, там де 3 по нижчій ціні, воно мені взагалі вийшло гривень за 75. Але можна зараз знайти і окремо, і десь воно буде там 100 плюс гривень. У нас, звісно, такі товари коштують дорожче. Тому, якщо придивляєтесь, рекомендую. Служить вже близько року. Ось такі дуже круті тримачі для пустушки. Як ви бачите, можна їх не тільки для пустушки я використовую, а і, наприклад, ось у нас такий гризун у вигляді такої пустушки ягідки. Будь ласка, дуже зручно. Ось тут є такий карабінчик, дуже розтягується гарно. Ось тут така застібка, хоп, відкрили і закрили. Єдине, що це вже в мене, я не знаю, які по рахунку, вже я 4 десь використала, але На товстому одязі ці застібки ламаються. Я вже зрозуміла свою помилку. На флісових чоловічках, наприклад, чи флісових кофтинках краще його не пристібати, тому що буде розшатуватись. Бо бачите, тут механізм просто пластик, тут немає ні пружинок, ні металічних штучок, тому сам по собі на тонкому пластик буде жити довго, але якщо будете на товсту тканину, на щось товсте, то, на жаль, довго не прослужать. Одна в нас була, зламалася в годувальному столику, ось так була прищіпнута до <laughs> боді дитинки, але я доцю витягувала зі стільчика, і оця штучка зачепилася за обідок годувального стільчика і виламалася. Ось, тому я накупила нових. Ось, будь ласка, отакі в мене. І така зелена, і зараз рожева якраз у доці на пустушці. А ще чим тут зручно, ось цей карабінчик знімається, будь ласка, бачите, можна окремо нанизати сюди соску, чи що ви хочете, щоб повністю не продівати весь цей шнурок. Ну, ось такі штучки я рекомендую, і ціна копійчана. Тобто я їх накупила першого разу там гривень по 22, десь так. Ну, зараз вони там гривень 25 одна. Але накупити вони досить довго служать, це просто круто. На пробу я брала іще ось таку штучку, але вона геть незручна. По-перше, дитина вже може стягнути ось оцю защіпку, бачите, ось така застібка, і тут просто оцей крючочок, воно на раз, два, три злазе. Оця штука не дуже зручна, оця застібка теж мені не зручна. Ну, коротше, лежить. Такого теж погризункового малюк, звісно, як, мабуть, і багато дітей, дуже сильно звертає увагу на пульти від телевізора, <laughs> джойстик від приставки. І я подумала, що б таке взяти для <laughs> розради, і замовила на Aliexpress ось такий гризун у вигляді пульту від телевізора. З мінусів <laughs> не дуже довго грається, і якщо поряд буде справжній пульт або цей, дитина обере, звісно, справжній, тому що, ну, бачите, да, цей гризун такий досить тоненький, там дитина тримає в руках річ, воно важке, воно цікаве, воно ще й зубами кнопки нажимаються. Ну, але Цей, в принципі, іноді теж гризе. Мені подобається, що тут є ось такі крапочки, вона буває навіть рукою отак трогає тактильно, це приємно. Ось тут такі штучки, ось тут. Бачите, тут є теж форми і можна так пальчиками перебирати. Ну, я ж кажу, що досить недовгий час може гратися. Довго, ну, на жаль, не займеш малюка цим пультом. З мінусів силікон дуже гарний, але треба кожного дня мити, тому що, бачите, ну, досить сильно він набирає. Ось ми сьогодні користувалися, бачите, вже тут, наче я його тиждень не мила, хоча він помитий. Гарно стерилізується в кип'ятку, просто треба промивати частіше для більш естетичного вигляду. До речі, знаходила на просторах Aliexpress ще й у вигляді джойстика. Це так, на замітку. Ось такі ще класна штука, це такі от навчальні ложечки. Ну, вилочка нам ще взагалі не потрібна, поки що вона в мене запакована. Ось така ложечка, теж ми трохи їли. Дуже прикольна тактильно, приємна в руках, дитина її гризе. Ось тут на ложечці самі, бачите, є такі хвильки, теж можна там чухати ясна і так далі. Дуже прикольно. З мінусів, якщо ви набираєте щось із баночок, ну, бачите, досить коротка ця штучка, і не в кожну баночку вона залізе. Тобто можна якесь чи фруктове пюре, ми яблучко їмо, наприклад, уже натерте на якусь таку неглибоку мисочку. І тоді ця штучка буде працювати нормально. Доця, в принципі, вже бере рукою сама, пробує щось загрібати, більшою мірою гризе, але вже, ну, розуміє, що до чого. Тому рекомендую. Також гарно проявили себе в стерилізаторі, в кип'яточку я стерилізувала, все нормально з ними. Я вважаю, досить важлива річ – це ось такі як вони, захисні кліпси на шафи, на духові шафи, на холодильники. Я бачу, на різні приспособи це використовують. Мені якість сподобалася, я сама особисто тільки почну ними користуватися, тому що от саме зараз доця почала активно лазити, цікавиться відкривати шухлядки, шкафи. Будь ласка, так виглядає. Тут у нас скотч, тут у нас все, що треба. Ну, тут начебто нажимається.
Ось так. Ну, будемо дивитися. Не розтягується. Тут така, бачите, да, цупке, не розтягується. Така неймовірно класнюча сумка для підгузків. Я вже таку купила на подарунок подружці і всім можу рекомендувати. Бачу, багато хто з мамочок звертає увагу на цю сумочку. Це сумочка для підгузків. Ну, звісно, ви можете носити тут, що вам заманеться, але я використовую її для підгузків. Тканина така, типу непромокайка. Всередині, ось, будь ласка, тут вона така, теж як плащовка така, дуже гарно переться. І сюди, насправді, дуже багато влазить підгузків. Зараз у мене тут їх три. У мене їх три, а також маленька упаковка серветок та ще й якась погрімушка. Чуєте, да? Звук десь ще тут і погрімушка влізла, і подивіться, місця тут іще на пару підгузків або велику довгу упаковку серветок вистачить. На кнопці, ось, будь ласка, можна з собою в колясочку, можна повісити, можна покласти. Ось така є ручка. Взагалі це як міні-сумочка. Я просто балдію від цієї сумки. Оця покупка себе виправдала на 200%. Можу її рекомендувати. Оце прям пошукайте, тому що все одно виходимо на двір, беремо десь із собою, і я просто не уявляю, куди б я ті підгузки напихала. А от оця сумочка, це просто сумочка-виручалочка. Можна таких брати кілька, є різні принти. І в якісь, наприклад, можна змінний одяг якийсь там дрібненький, якісь бодики накладати. Ось, в якусь підгузки, може якісь доглядові речі. Це просто супер, фантастика. Я дуже задоволена. Це, звісно, такий от фартушок. Будь ласка, з такими рукавами. Ось тут у нас така плащовочка, сюди може падати їжа. Ззаду теж воно все таке дуже гарно миється. Я її вже прала неодноразово, ну, руками в стиралці не пробую, але воно невеличке, дуже легко переться, чому б і ні. Ось дитині на ручки одягається такі нарукавники, і ззаду в нас ось так відкрито, як фартушок, І, будь ласка, ось липучка, можна на липучку застібнути і ще й зав'язати на талії. Розвиваючі книжечки. Це книжечки-шуршалки. У мене є два види: це ось такі тварини лісу і хвостики улюбленців. Да? Тут ось, наприклад, у мене ось така книга, ось тут, на липучці, тобто ви можете або до ліжечка, або до коляски примостити цю книжку. Тут є ось такі прикольні хвостики. У кожної тваринки дитина може або посмоктати, або тактильно, тут вони всі різні, можна ось так їх руками працювати для мілкої моторики. І, звісно, оця обложка, вона, обкладинка, вона шарудить. Ось погляньте, у нас такі тут яскраві тваринки, які переходять в хвостики. Мінусів я не можу назвати, вона класна. Да, тут небагато розворотів, але ось другий, третій і четвертий розворот. Ось, будь ласка. Але вона крута, дитина дійсно цією книжечкою грається, вона гарно переться в пральній машині, я її вже неодноразово прала. Після висихання, будь ласка, все шарудить, кольори не випралися. Я дуже задоволена. І такого ж типу у мене ось такі лісові звірі. Граємося що тією, що тією. Ну, ось уже <laughs> сирок у нас засох. Ось така сама специфіка. Шурхотять обкладинки і, будь ласка, звірятка ось з такими хвостиками. Все яскраво, дитині дуже цікаво розглядати, ручкою гладити, трогати, прямо супер. І ось така фетрова книга. Я нею теж задоволена, трішки в нас вже <laughs> сліди користування, ну тому що користуємося. А момент, коли я брала цю, донечки ще не було, я вирішила взяти це на пробу, бо я не знала, як малюки там на це все реагують. Я читала, що хтось купує, і у дитини так інтересу ніколи і не було до цих книжечок. Тому я трішки побоялася брати дорожчий варіант і взяла ось такий з Aliexpress.
Коштувала вона мені десь близько 200 гривень, але ми граємось і нам цікаво. Так, тут у нас менше різних взаємодій, ніж в таких ручних книгах, але подивіться, все одно, ось, будь ласка, такий конвертик, тут білочка, ведмедик, у нього можна відкривати оченята і, будь ласка, оченята дивляться. Далі, наступна сторінка, у нас є шнурівка. Будь ласка, можна вчитися зашнуровувати. Засовуєте і, будь ласка, і тут теж яскраві малюнки. Ось, будь ласка, можна ще й вчити англійську мову. Тваринки відліпляються і можете наклеювати, насаджувати. Всі чотири відліпляються і можна наліплювати, вчити, де маус, де собачка, де песик, де котик, де зайчик. <laughs> Ну, коротше, ось так дуже класно. І ще розворот наступний, це такий ось їжачок, і в нього теж ось відліпляються цифри. Можна теж вчитися, де яка по порядку за якою. Ось така курочка, і тут курчатко. І остання сторінка. Ось, будь ласка, мавпочку можна перевертати, задавати дитині. Ось мавпочка хоче бананчик, хай дитина покаже бананчик, да, там хоче кавун і крутити. Класно. І ось це слоненятко рухається ось тут на цій стрічечці. Ну, мені здається, що за 200 гривень це просто шикарна бомбічна книжка. Дитині поки що цікаво, вона грається. Буде у вас <laughs> перед екранами такий спірний екземпляр. Можуть по-різному відноситися мамочки до таких штуків. Це захисний шлем від падіння. Багато хто критикує, якісь педіатри, мами, що типу дитина не навчається, да, там, контролювати своє тіло і це все розбаловує, що можна падати, головою вдарятися, нічого тобі не буде. Я вважаю, що кожен вирішує сам, як йому бути. У нас було пару падінь, дуже в мене була реакція така хвороблива і хвилююча. І я періодично користуюся. Зараз уже менше, але все одно іноді користувалася. Регулюється цей шлем Ось такою липучкою, можна навіть на саму маленьку голівку. І дійсно воно м'яке, воно захищає. І я, наприклад, не шкодую, що я взяла. Тому ось така прикольна панамка. У нас дуже маленька голівка, і важко було щось таке знайти. І дійсно в китайських розмірах по об'єму панамка підійшла. Все, панамка як панамка, уже пережила ручне прання. Тут ось такі зверху вушка, всередині така біленька підкладка, легенька, зручна, є ось така резиночка. І ззаду, до речі, можна ось стягувати, регулювати на меншу, на більшу голову. І коштувала теж вона щось там, не знаю, 60 гривень, 65. Нормально, поносити, вирости <laughs> і перейти на іншу. Клас. Взуття на китайських сайтах на Aliexpress саме для малюків дуже підходить. У нас все точно було визначено по китайських розмірах. У нас ось двієчка. Ну, тут написано 120, у нас, як на такі, то 18 розмір. У нас, ну, це, до речі, 12 сантиметрів, мабуть, тому що у нас десь 11, 11 з половинкою стопа. Ну і рекомендується брати от на китайських сайтах, де взагалі і на наших з запасом. Я взяла з запасом 1 см, і я скажу, що я не прогадала. В принципі, вони плюс-мінус нормальні нам. Ми зараз тільки вчимося ходити, але це буде непоганий варіант для проб. Звісно, довго не можна ходити, тому що підошва плоска, краще, звісно, вигнуту мати підошву для діток, які починають ходити, тому ви на це звертайте увагу. Ну, у нас є таке взуття вже з фігурною підошвою. Наше перше, яким ми частіше ходимо. Ось, але загалом якість непогана, липучки працюють, підошва така, що якийсь час проживе. Ну і головне, що розмір все співпало. Ось такі і ось такі рожеві. Ну, ми ще в них не ходили, бо розхожуємо поки що ті, що в нас є фігурні. Але тут теж плоска підошва. Ось так виглядають. В принципі, все тримається, все прошито, тут не приклеєно, все прошито, прострочено. Ось, будь ласка, підошва, гнуться. Будь ласка, ось вони гнуться. Тобто ніжка не буде дубова така. І ці теж, будь ласка, ось вони сюди вигинаються, сюди вигинаються, без проблем. І ще такий непоганий товар, але я його одну купляла тут і одну нам подарували. Ось такі спінери. На Aliexpress теж можна знайти таких спінерів, але це дуже класна штука. Малюку цікаво. Я, наприклад, використовую для годувального столика. Дитина їсть, щось собі тут круте. Ну, оці кнопочки ми ще не вміємо нажимати, але бачите, ось можна і так робити. Ось. А так загалом дитина вчиться розкручувати, воно яскраве, воно їй подобається. Тому на Aliexpress такі можна штучки знайти. Я в дорогу теж зручно з собою десь там в машині приліпив. Отакі штуки теж я можу рекомендувати. Якби нам не подарували, то я б теж замовила на Aliexpress. Я ще замовляла, до речі, для дитини кульки пластикові для сухого басейну. Ось такого розміру вони, 5 см. Це кульки, які нашого виробництва ми в Україні брали. Ось така різниця між ними. Але я можу сказати, що от таких іде, здається, 100 штук і ось таких 60. Ну, на ту ж саму ціну це 250 гривень. Але загалом якість майже однакова, немає ніде ніякого запаху, все якісно тут запаяно, я помила все це в душі, і це гарно служить. Не знаю, до цих м'ячиків у мене претензій ніяких немає, виглядають нормально, теж вони, я брала різнокольорові, виглядають досить навіть непогано. Ось так, такий був мій сьогодні огляд. Сподіваюсь, що вам щось було корисно з цього огляду, ви собі щось новеньке дізналися. Якщо цікаво такого формату відео, пишіть, я буду знімати, а ви підписуйтесь, щоб не пропускати мої нові відео. Всім мирного неба і дякую за перегляд.